Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні ми перевіримо ефективність роботи сонячної міні-електростанції на балконі. Перевіримо температуру сонячних панелей. Отже, панелька номер 1 63,3, панелька номер 2 62,6. Наступна у нас панель майже 63 градуси. Ця панелька 64, аж рекорд. Ці панельки трішки менше у нас видають. 60 градусів, йде трішки затінення, але нічого страшного. Відповідно, сонячна електроенергія виробляється, і ще такий додатковий бонус: виробляється і теплова електроенергія. Як ви бачите, 64 градуси. Отже, можна користуватися ще і тепловою електроенергією. Прогрівається приміщення на балконі. Такий додатковий бонус: сонячна електроенергія і теплова. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!